Доброго дня. 19 червня. Приїхали на соняшник після прополки. Соняшник кондитерського напрямку, крупноплодний Геракл. Тобто оце після прополочки дощів не було. Посіви були правномірні і всходи, якби був дощ. Но, що маємо, то маємо. А зараз отакий от бачимо соняшник. Зробив своє діло ґрунтовий гербіцид Стелс з прометрином, тобто в повній нормі. 2 літра того давали, 2 літра того. Ну а в цілому отака от іменно структура у соняшника. Тобто листовий апарат широкий, тобто він файно розвивається. Висівали ми його 32 тисячі на гектар. Бачимо на зараз от такий от лаптик, гарне поля. Тобто 26 гектарів. Що будемо давати? Будемо давати під нього листовий комплекс. Олійні турбо будемо давати від Life Biochem. Будемо давати бор і будемо давати регоплант. Поки що не бачу ніяких пріоритетів в тому, щоб тут працювати якимись препаратами ще більш дієвими. Тобто він не боліє. Ми пройшли нижні листочки. Ну, є моменти, оце ще механічна дія може бути. Ну, тобто в цілому він стоїть прекрасний. Це у нас поле після кукурудзи. Вимирали, підбирали. І на зараз бачимо ефект. Ефект це у нас в Дніпропетровській області, Синельниківський район. От такий от стоїть файний соняшник. Болгарський напрямок. Крупноплодний, 6 раз вовчка, вегетація 93-99 днів. Ну і отакий от результат. Показуйте, який у вас соняшник. Геракл — це файний соняшник, який гарні показники в нього по врожайності, по якісним показникам, білкові та інші. Тобто його дуже файно беруть всі переробні заводи, які доробляють, потім ми кушаємо снеки та іншу продукцію. Ну і бачимо, як він розвивається. Будемо знімати багато, будемо знімати крупноплодний Геракл до збирання, будемо робити десикації та інші справи. Від вас потрібно підписатись, лайкнути, зробити коментар. І от така от ситуація на полях. Тобто 6 разів вовчка і файна окраїна.
Так що, будь ласка, підписуйтесь на канал, це АВС Стандарт. Ну і будемо розвивати тему. Не було тут ні геліантексів, ніяких інших препаратів. Тут чітко зробив своє діло ґрунтовий гербіцид. Оце прополочка вчорашня. Сьогодні приїхали, подивитися. Отакі бачимо результати бажання того, щоб тут було чисте поле, був врожай, був показник. З вами була компанія «АВС Стандарт». Будь ласка, підписуйтесь, буде офіційний сайт. Дивіться, коментуйте. Завжди ваші раді, що всі будуть так же само цінувати свої поля, бачити прерогативи для того, щоб розширяти свої моменти в сфері. Дивіться, кукуруза гарний напрямок. На цьому році її мало сіяли і буде результат по кукурузі. Подивіться наші відео по лінійці виробника Артагро. Ріпак, той, що не придавив морозами, теж гарно виглядає. А на зараз ми вам показуємо файний соняшник з чистими рядками від компанії «АВС Стандарт». І це у нас Геракл. Кондитерський напрямок, крупноплодний, з показниками гарної врожайності і якісними показниками. До побачення! З вами, як завжди, компанія «АВС Стандарт».